Всім привіт на каналі Володі Дакус. І сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. З нами сьогодні Даня.
Всім привіт!
І пам'ятаєте, ми грали симулятор жару, холоду і какіша. І зараз будемо грати "Треба більше грошей". Давайте попробуємо зіграти більше грошей. Вибираємо або бакси, євро, чи це що? Злоті вроді, чи що? Ну, точно гривні. Ну, краще це для мене бакс долар.
Коли нажмеш, бо мені одне зроблю.
Соба, то я. А, ладно, пофіг. Так, ми встаємо. Ура! Сьогодні день виходу GTA 6! Но я недостатньо старий, щоб купив його. Може бути, я змогла убедити мого брата купити це для мене? Даня, тут ця серія буде з братом. Що я хочу, дивись, який брат. Що я хочу купити GTA 6.
Йо!
У мене були хороші оцінки, купи мені GTA 6.
Що тут мені?
Типу, що він каже, день виходу $1. Я хочу більше грошей, ніж це.
А як взяти гроші?
Я типу йому дав гроші. Ну я не знаю. Цель знайти гроші в своїй кімнаті.
Що там? Треба йти до брата?
Бакси. Бакси. Да. В туалеті. Бакси в туалеті прямо в ванні. Все, знову поговорити з братом. Хорошо, як насчет? 5 баксів? Ні. Знайти гроші в домі взагалі. Так, у брата нема. Тут мамка є ще. Даня, тут ще є мамка. А батя де? Та теж і батя, диви. А ні, тут пішоходи просто.
<laughs> Це був батько.
Да-да-да. Це було б прикольно. Так, все, поговорити знову з братом.
Треба що?
10 баксів.
Йти по дому, так?
Так, <clears throat> сломай свою копілку. Так, де моя копілочка? Во, свинька. Ого, скільки в мене тут баксів.
Ще одну.
Так, скільки баксів? Так. Я там було 8 доларів. Дай мені більше, хі-хі. Спросіть у мами. Мама, да, привіт, мама. Привіт, синок. Я можу отримати трошки грошей? 10 доларів. Добре, набере. <clears throat> Так, дякую. А тепер ми брату даємо знову 10 баксів. 28, я хочу море.
А він куди хоче?
GTA 6 купити.
А, так.
Так, ну а зараз нам треба позбирати квітки для того, щоб їх продати. Хто пам'ятає, що там було, Дань? Пам'ятаєш? Ну, що на одне похоже з того.
Ага.
Треба йти квітки.
О, знову легендарний басейн. Так, продати квітки.
Квітки треба взяти.
Купити доми, купити автомобілів. О, купити квіти і покупка бревна. Квіти на плюс 10 баксів за 12 квітів. Трошки націнник недобрий, ну, пофігу просто. Я б так навіть сказав. Я б так собі сказав.
Куди кому продавати?
От там. Там чоловік.
Червоному?
Я хочу море. Так. У мене 38. Получити топір із гаража. Топор, во. А, та, і зараз будемо купувати бревна. Я не клікаю. Є. Бревно, бревно. А, я в дві руки. На, забирай. Ще хочу бревна.
А скільки треба?
5. Але треба топор ще мати. Бревно. Набери ще і тепер останнє. Так, приймай. І останнє.
А чи я не можу два зараз взяти?
Приймай. <clears throat> Ні, ні.
Третє. Куди? А комусь?
Так, поговорити знову з братом.
Синьому?
Ні, найдальшому.
Іншу машину. А пусти.
Так, поговорити з братом. Привіт, братуха.
Плюс 5 за одне бери.
На, бери гроші. 38. Ограбіть шістьох людей. Боже. Оце, чичело. Сюди. Давайте, люди, ходіть.
Так, напевно, спідрону.
Давай, ходи сюди, ходи. Прекрасний день, правда? Так, ну тут ще немає. Так, ще би. Нам ще треба двох людей ограбити, щоб ми могли пройти цю місію. А наступна буде місія, напевно, скоріше всього, що буде сили і найцікавіше розум.
Цікавіше до.
Так, найцікавіше буде на самому кінці.
А чому в мене так же само 38?
Не знаю.
А в тебе?
Так, на, бери, бери, бери. 60 баксів у мене вже є. Продати мамину машину.
Є.
Але те, типу, в реальному житті би ти так не продав. <laughs> От тобі, типу, треба показати права, що це дійсно твоя машина. 1000 баксів получив. От 1000 баксів ігри так дорого не коштують. Ігри так дорого би 1000 баксів, я думаю, не коштували GTA 6. Нам би могла коштувати 3000. Але не баксів, а гривень. Це вже максимум, я думаю. Наповнити басейн грошима. Цікаво, а звідки в мене будуть?
Реально.
Ладно, пофіг.
А, ще одну.
Oh, Patutus, we go on the money here, my players. Я сказав Патутусу. О, о, о! Що? Що?
Він не може тобі.
Наповни мій басейн грошима. Що? Наповни мій басейн грошима. Добре, звичайно.
Дальше що, Володь, треба йти?
Даня!
Треба йти в басейн наповнити?
Ні, тобі зараз треба продати мамину машину.
А, так.
Даня. Ні, оце би дуже. Це більше. Це десь.
А де, Володь, а як продати?
Це десь 100 тисяч там.
А як продати?
Просто підійти в магаз.
А, ага.
1060 там ограбить магазин.
Забирай. Плюс 100?
Покупка домів. Який магазин? Де? Тут у нас магазинів немає. Магаз. Аво, буде наступна нова гра ось ця. Мускул. Аво. Здесь.
Що ми бігаємо?
Вибачте, в мене тут повідомлення вискочило. Не звертайте уваги. Це ограблення.
Що після цього треба зробити? Наповнення басейну. А?
Це до брата.
А?
Дубінку брати і кинути в банкомат. Бум-бум. Так, оце все. Поговорити з братом. Ну, це насичені ці відео, якраз ці збірки. Дуже прикольні.
Дальше, Володь, що треба?
Мені вони подобаються, ці збірки.
Володь, дальше куди треба йти?
Якому?
А?
Так, далі тобі потрібно ограбити
Без нічого треба йти?
11 500.
А треба йти без нічого.
Без нічого. Продати хату?
Візьми ось цю фігню.
І йти туди.
Так, ну. А ми знімаємо відео та й продаємо домик. Так, а давайте. Підходимо. Ей, хочеш продати свій дім? Так, сер. Я догадую, що твій дім знаходиться позаду тебе. Так, хорошо, я дам тобі 100 тисяч за це. Вау! Це дуже багато грошей. Я, звичайно. Добре, тоді я почну з переміщення вашого дому. Давай, подивись просто. Подивися. Повітряний шарик. Повітряний шарик, і що зараз буде? Просто забирають разом з братом.